Ранок восьмого січня у Криворізькому районі почався не лише з зіпсованих погодних умов, а й з масованої атаки ворога. В місті та на його околицях нарахували приблизно десяток вибухів. В самому Кривому Розі удар прийшовся неподалік від відомого торгового центру.
Сьогодні о сьомій ранку ворог чергове здійснив терористичний акт по території Криворізького району, а саме один із ударів припав на місто Кривий Ріг. Біля торговельного центру «Ашан» було влучання, і в результаті чого чоловік отримав поранення п'ятдесят вісім років. Медики йому надали всю необхідну допомогу. Зараз він знаходиться вдома. Також одна ракета влучила в Лозуватську громаду, де був зруйнований будинок. І, на жаль, в цьому будинку загинула жінка шістдесят два роки.
Окрім наслідків негоди, яка напередодні охопила весь Кривий Ріг, мешканці багатоповерхівок неподалік від місця влучання ракети вимушені ліквідувати ще й наслідки того самого вибуху. Місцева влада вже розгорнула штаби допомоги.
Я ехала на работу, вышла на остановку вот здесь вот и ждала троллейбус. Это в семь часов утра. Ну, просто неожиданно настолько стало мигать и этот, что я прям упала под лавочку, испугалась, подлезла. Вы не поверите, меня трясло прям всю. Истерика началась. Тут потом я немножко так отошла, переплакала, ну, успокоилась. Ну, страшно было очень.
Психологічно дуже поганий стан, всі злякалися. Добре, що дитини моєї не було в цей момент у бабусі.
Як вони, в якому стані помешкання?
В жахливому стані, повністю вилетів балконний блок і сам балкон повело раму, треба все заново міняти.
Скористалися правилами двох стін, трошки вроді затихли, тільки вийшли із двох стін, вибухи поновилися. Ну, а потім оцей самий сильний вибух, який вже то задрогнуло все на світі. Спрацювала сигналізація в автомобілях, а потім уже позвонила председатель О С Б Б із цього шістнадцятиповерхового, плаче, каже, у нас тут повилітали і шибки, і все на світі. Ну, ви ж розумієте, холодина і так у них.
Да, вот шестнадцатиэтажный дом, лоджия полностью и плюс балконный блок в комнату. А так убираем стекла, стараемся держаться, крепиться. А что делать? Сейчас будем закрывать свои дыры. Будем как-то жить надо, все равно жизнь продолжается.
Ранковий шквал терористичного російського металобрухту на Кривий Ріг і Криворізький район ще раз доводить, що мішенню для цих нелюдів є вся Україна.
Все хорошо, все хорошо, у нас все хорошо. Это издержки, мы это переживем.